Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ 5. Індексація книг, записів та документів. Глава 5. Індексація документу без порядкового номеру. В разі, коли документ створюється за умов на ходу, бажано зробити його копію у будь-який спосіб чи дублікат у вигляді другого примірника, для архіву лишається оригінал. Індекс документу, коли немає можливості відразу внести його до реєстру та невідомий порядковий номер запису в реєстрі, складається із декількох значень. Літерна позначка виду документа, якщо невідома, пишеться довільно. Порядковий номер документу на момент складання документу. Після порядкового номеру ставиться дефіс. Із чисел дня та місяця утворюється чотирьохзначне число, яке сумується до числа року, плюс сумується число року із мого дня народження, плюс додається порядковий номер документу на момент складання документу. В кінець індексу добавити літерну позначку на латині від слів на зразок, без номеру, без серії чи від будь-яких слів зі схожим значенням. І далі я наводю приклад. Кінець розділу 5 глави 5 Правил суверенного діловодства. Усім дякую, хай щастить!